Це ранок вдома. Вихідні от-от постукають у наші двері, тож треба гідно підготуватися.
Сподіваємося, у вас буде електрика, а отже і можливість розслабитися під хороше і цікаве кіно.
Що подивитися у суботу та неділю на телеканалі "Дом", знає наш журналіст Дмитро Слівний. А зараз і ми дізнаємось.
Діма, добрий ранок.
Доброго ранку, рада вас бачити.
Доброго ранку.
Навзаєм, навзаєм.
На що нам чекати? Які будуть кіноперлини?
Угу. Чекати на захоплюючу і водночас серйозну подорож трьома різними регіонами нашої планети.
Ого.
Почнемо з Аравійської пустелі, з колоніальної Британії, потім проїдемо крізь військовий Маріуполь і повернемо до північно-західного острову Ньюфаундленд у Канаді.
Як поетично.
Да, ну давайте.
Так, клас.
Королева пустелі.
Так.
Це епічна історично-біографічна драма режисера Вернера Герцога. У головній ролі Ніколь Кідман. Фільм 15-го року представлений на Берлінському кінофестивалі, зірвав там оплески. Це історія реально особистості, яка існувала, Гертруди Стайн, головної жінки Близького Сходу, можна так сказати. Дівчина отримала блискучу освіту в Британії, в Оксфорді, але їй було сумно серед балів та прийомів. І вона поїхала до свого дядька, який займав...
Не вистачало їй екстриму, скажімо так.
Да, не вистачало екстриму та високої температури в пісках. Ось, ну, жінка епоха, я думаю, всім буде цікаво. Класні пейзажі, класні масштабні зйомки.
Можна собі уявити, да.
Да. Ніколь Кідман теж не остання акторка. Давайте маленький фрагментик.
О.
У пустелі кожен крок, наче подих вогню, полум'я. Воно поглинає.
Хочу представити вам Гертруду Белл.
Не лякай юнаків своїм розумом. Я хочу вибратися звідси, та куди завгодно.
Як тобі Тегеран?
За кожним поворотом на вас чекає таємниця. Мені тут подобається. Їхня нація відроджується. Це їхнє досягнення.
Це правда, люба Гертрудо?
Яка гарна історія.
Яка
Так.
І Ніколь молодець.
красива Ніколь Кідман.
Так, і від Кідман на Близькому Сході перенесемося до нашої з вами країни.
Чому я живий?
Угу.
Чому?
Назва наступного фільму. Знятий він за оповіданням Євгена Мітька. Оповідання 86-го року, якщо не помиляюсь, зняв його Вів'єн Новак, режисер, який прочитав оповідання, воно йому дуже вразило. Це велична історія кохання на тлі великої, ну, Другої світової війни, яка прийшла в Маріуполь. Кохання Фросі та Льончика. Справа в тому, що Льончик єврей, і батько Фросі не сприймав у своїй родині євреїв. Це була велика трагедія, велика драма, але прийшли німці, і ситуація сталася, ну,
Антисеміт.
Ще
повернулася таким боком, що все почало змінюватися. І персонажі відкриваються, ну, так би мовити, у страшних обставинах відкриваються новими гранями. Що чіпляє в цьому фільмі? Історія розказана від лиця дитини. Да, від обличчя дитини, да?
Це да. Від імені дитини.
Во, клас, дякую. Я навчаюсь. <laughs> Потрохи.
Прекрасно, да.
<laughs> Ось, від імені дитини. Це сильний, ну, чіпляючий, драматичний, класний фільм від Одеської кіностудії. Я думаю, що ви не згаєте дарма час, подивившись його. Ну і плюс цікаво, да, цікаво, як взагалі жили люди у 40-х роках у Маріуполі під час німецької окупації.
Зацікавив. Я думаю, ну, подивимось, да.
Да. Фільм виглядає трошки театрально, але це його особливість, і це додає певного шарму.
Фішка.
Не пропустіть, подивіться, і зараз маленький уривочок.
Марійко, Женю, я вас дуже люблю. Така ціна. Я прошу вас, благаю, відпустіть мене. Я все-все перетерплю. А ви збережіть мою донечку.
Варто подивитися.
Так. І останній фільм, найпівнічніша точка нашої сьогоднішньої подорожі.
Це така ж північний захід.
Північний захід, так, це острів Ньюфаундленд.
Ньюфаундленда.
Фільм називається «Корабельні новини». Фільм американський, але знятий режисером Лассе Гальфстремом. <laughs> Ну, американці вони ж різні, з різних країн.
Да, але про що там можна знімати саме?
Так. Ну, взагалі-то, фільм цікавий. Він знятий за романом, який отримав Пулітцерівську премію, але він трошки депресивний, я б так сказав.
Ого.
Депресивно-драматичний. Фільм здобув дуже багато різних премій.
Угу.
Там головні ролі Джуді Денч. Ну, це та леді, яка грала М у 007, да?
Угу. Да.
Координати Skyfall.
Ой, вона дуже класна взагалі актор.
Вона шикарна. Кевін Спейсі, Ну що, це історія патологічного невдахи, да,
Зацікавила, ця історія патологічної невдахи.
який закохується у класну енергійну жінку.
Ага. І вона будоражить його кров.
І він добивається її нарешті. Але вона йому зраджує. У них донька народжується. І от,
Тобто він не був все одно коханням її життя.
да, взагалі-то він не був її коханням, але я не знаю, ось вони стали разом, да.
Прикольна історія.
Але вона розбивається в автокатастрофі, да, коли їде якраз від свого коханця.
О.
Щось забагато депресії та драми в одному.
Та почекай, ще тільки початок.
А це тільки перші 20 хвилин?
Батьки головного героя кінчають життя самогубством. Тобто, да, у нас вже
Боже.
Може,
три самогубства на три фільми, да.
не треба все розказувати?
І він їде до острову Ньюфаундленд до тітки.
Стоп, зачекай, хеппі-енд буде?
Ні, ну як це? Драматично трагічний.
Трагічно.
Трагічний. Ну, давай так, я не буду вам відчиняти всі карти. Подивіться уривочок. Але ну, там така велика кількість нагород, що, я думаю, фільм того вартий. Да, запасіться корвалолом. І дивіться.
Ну, давай подивимось фрагмент.
Містер Баггет, я робив, як ви вчили.
Сідай. Вчора ввечері мені 4 рази дзвонили щодо яхти Гітлера. 4 рази. Людям подобається. Місіс Баггет сподобалось. Звичайно, ти ні чорта не знаєш про яхти, але тим більш цікаво. Тому слухай мене, друже. Я доручаю тобі тижневу колонку. Щотижня з тебе розповідь про яхту. Головне – люди. Чиї були яхти, хто на них жив, хто помер, хто потонув, кого врятували, хто розорився, у кого нещасна любов. Розумієш? Терте? Джеку? Замов хлопцеві новий комп'ютер. І купи йому справжній, не ці дешеві вироби. Зрозуміло?
Інтригуюче, <laughs> я б так би сказала.
Так, тобто наша підбірка, ну, не стільки нас розважить, стільки, ну, дасть привід подумати трошки. Подумати трошки.
Переоцінити,
Да.
Ти думаєш?
да, скажімо.
Але фільми дійсно високого рівня. Навіть наш одеський, хочу поаплодувати, дуже непогане кіно, реально на світовому рівні. Так що бажаю вам всім приємного та вдумливого перегляду.
Дмитре, ми дякуємо тобі за рекомендації та поради.
Дякуємо тобі, Діма.
Сподіваємось, вихідні у вас будуть вдалі.
І зі світлом, щоб подивитися це все.
100%.
<laughs> А поки продовжимо насолоджуватися новим днем та незвичайною музикою, яку виконує героїня наступного сюжету.